Я б хотів би, і ми колись зробили таку традицію, щоб пам'ять про такі народи, такі суспільства і про лідерів, які а, об'єднують такі народи, щоб ця пам'ять не затерлась, не стерлась в історії, а була назавжди з нами. І це один із елементів вдячності України за те, що Метте, прем'єр-міністр і міцний народ Данії з нами з самого початку. Тут відкрита ця пам'ять і ім'я Метте Фредеріксен, яка у нас була двадцять першого квітня. двадцять першого квітня, найскладніші часи випробувань України. І ми відкриваємо це місце для неї і для вашого народу. Дякуємо. Тому треба сфотографуватися, Метте, if you can. Okay. Дуже дякую. Thank you so much.